Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Старсі, щоб доапати 32 тисячі трофеїв на аккаунті Speedrun 100 тисяч. Але спочатку я зараз знаходжусь на основі, ми тут зараз забираємо подарунок за 130-й день мого вінстріку по заходам в гру. І перед тим, як будемо доапувати оцю от останню каточку до 32 тисяч, я хочу перше відкривати дві мегакопілки, позабирати, коротше, різні нагороди, ну трошки зробити зараз відкриття, ми зараз це все поробимо, подивимося, що нам цікаво випаде. Тому тягнути не будемо, давайте зразу поламаємо. Мені тут в клубі, в двох клубах мені буквально по 20 перемог не хватило, щоб була фул копілка, на жаль. Ну, в принципі, то не страшно, бо копілка це не таке вже й важливо, от якщо буде якийсь цікавий івент, то тоді вже треба буде обов'язково фармити. А так, то копілка тут 13 стардропів, то нічого страшного, ще й тим більше я на основі зайняв перше місце, то у мене буде тут додаткові 3 стардропи, тому, коротше, досить таки непогано зараз маємо тут залутатися і на основі, і на спідрані, бо там я також непогано досить таки відіграв. У нас там вроді би теж має бути 13 стардропів. Ну, на основі поки що щось нічого такого цікавого не випадає, як я бачу. Мені б хоча б кредити, щоб випадало, було б вже класно. Можливо, навіть ми зараз, якщо буде міфічний стардроп, з якого випаде 500 кредитів, я вже зможу отримати сонячну славу 3. Ну, поки що відкриваємо, залишається ще чуть-чуть стардропів. Ні, міфічного ще досить таки не випадає, але як я розумію, сонячну славу 3 я отримую не сьогодні. Падають всякі монетки, очки сил, навіть ні одного міфіка не випало, це капець. Так, от ще й бонус за перше місце, ми його також забираємо, тут 3 стардропчика, подивимось, заради чого я старався. 25 очків сили, далі в нас знову ж таки 25 очків сили і ще один епічний, тут падає 100 очків сили. Ну, коротше, заради декілька очків сили я старався. Ось такий от крутезний дроп мені випав на основі, не зря старався, грав, ну, коротше, отака от крута у нас моя копілка. Ну, давайте погнали дивитися, що нам буде падати на спідрані. Поки я шукав аккаунт Speedrun 100К, я згадав про аккаунт подарунки, де тут у мене є 235 кристалів. Це зараз я вам кажу не просто так, а тому що це буде якраз одна з суті відео, для чого я записую, коротше, для чого я зайшов на цей аккаунт, це щоб купити оцей от скінчик на арті. У мене тут улюблений бравлер на цьому аккаунті арті, у мене тут багато всього на нього є. Зараз давайте ми отак от зробимо, де цей арті, от арті, коротше, я хочу на нього купити всі скини, все, що тільки можна. У мене є, в принципі, такі два скінчика, і зараз продається оцей от скінчик Посейдон Арті зі знижкою 149 кристалів, тому я думаю, що можемо його зараз купити. Ще й скоро на нього вийде гіперпак, ну коротше, зможемо його залутати, прям досить таки сильно залутатися. Ну, давайте тягнути не будемо, купляємо за 149 кристалів отакий от скінчик Посейдон Арті, нам залітає на аккаунт, крутезний міфічний скінчик. Ми його, в принципі, забираємо, зразу ж таки надіваємо і отримаємо три наші всякі косметичні оці от штуки, іконка, спрейчик та пін, як завжди. У мене залишається 86 кристалів, якраз таки, щоб купити гіперпак на арті. Ну ладно, коротше, тепер погнали на спідран. Все, я зайшов вже на спідран, у мене тут зараз нагорода за 40-й день спідрану, хоча зараз насправді йде тільки 39-й день спідрану, тут просто забавились трошки нагороди, і вони тут даються, ну, один раз мені далась нагороди зразу за 2 дні, коротше, підряд мені далось, ну, коротше, ладно. Це менше з тим, мені тут залишається 8 трофей, і в мене ще питання, а де моя мегакопілка? Я ж потратив білет, я ж надіюсь, що я не забув їх відіграти, я ж вроді би відіграв мегакопілку, зараз давайте навіть подивимось, вот, я навіть тут зробив 10 перемог, але чомусь мегакопілку мені тут не видають, я не розумію, чому це так сталося, краще б мені на основі не видали, бо там мені і так немає такого чого важливо випадати.
А тут мені чомусь не дають, ну я думаю, що можемо зараз тоді заки повідкривати оці всі нагороди, я спеціально їх лишив, щоб повідкривати на цьому аккаунті. Тут я зомбоящик, точніше мертві ящики тут лишив, легендарний стардропчик. Ну, коротше, надіємося, що сьогодні мені випаде 2 або 3 навіть легендарні бравлери, в принципі, шанс на це є. Ну, давайте тако, я почекаю, коли у нас закінчиться моя копілка, коли вона мені видасться, і до вас тоді вже повернусь. Так, ладно, поки я чекаю на цю мегу скарбничку, я хочу вам сказати, що в мене помінялося на цьому аккаунті Speedrun 100K. Тут трошки в мене такі помінялося по трофеям. Зараз давайте, в принципі, почнемо з того. Ну, тут, в принципі, можна якраз закінчити, поки я чекаю, я хотів якраз таки це розказати. Давайте ставимо так от максимальні трофеї. Почнемо з того, що в мене з'явилось на аккаунті вже тепер скільки? 11 максимальних рангів. Ми тут дуже багато поапалися. Завчора я апнув приблизно 4 максимальних ранги, якщо не помиляюся. Я апнув Грома без лузів з 900 до 1000, просто максимально спокійно з тімою ми грали з. Якщо не помиляюся, то ми Грома апнули з Айсфоксом та з Найтом. В принципі, їм дуже дякую за допомогу. Потім я бачу, мені залишається на Б ще 100 трофеїв до максимального рангу, то я вирішив теж ну, апнути цей максимальний ранг. Якщо я не помиляюсь, то ми грали або з Найтом і Айсфоксом, або ще грали з Сайлент Титаном. Ну, коротше, пам'ятаю, що ми точно з ними грали, тому всім дуже дякую, хто мені допомагав. Потім Міпла ми апали з Олешкою та Айсфоксом, і також ми ще апнули Гріфа, пізніше також Гріфа апнули на 1000. Ну, коротше, 4 плюс максимальних ранга в мене вже є, досить таки класно, аккаунт в мене просувається досить таки непогано, навіть з сьомої сили, так зараз випадково, з сьомої сили навіть я зможу апати максимальні ранги, ну і також я ще потратив 1000 монет, щоб купити один гаджет, ну, я думаю, це не сильно страшно, бо в мене монети так багато, майже 60 тисяч. Ну, я не розумію, де моя мегакопілка, тому, коротше, зараз йдемо ще чуть почекаємо. Ну що ж, мені прийшлося чекати цілих 10 хвилин, щоб відкрити цю мегакопілку. Ну, нарешті вона вже розпочалася, вже закінчилася, тому давайте вже відкривати, в принципі, дивитися, що нам тут зараз буде падати. Надіюсь, що щось круте, бо треба, щоб було багато очків сили, монет і так далі. Тут, до речі, чомусь 14 стардропів, ну, напевно, через те, що ми тут на пару перемог зробили більше, ніж в основному моєму клубі. Ну, коротше, давайте дивитися. Шанс щось круте вибити є великий досить таки, тому давайте дивитися, відкривати. Я надію, що ми за це відео отримаємо, ну, мінімум одного бравлера. До речі, нам вже тут випадає скінчик на Ріко. Це, звісно, все класно, але краще б мені дали якогось епічного бравлера. Наприклад, було б покраще. Було прям набагато-набагато краще. Так, ну давайте вже довідкриваємо. Їх тут, в принципі, не так і багато залишилось, всього на всього 8 штук. І потім перейдемо до відкриття інших нагород, які там є в магазині. І давайте, поки ми будемо відкривати ці нагороди, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Старсу, анонси відео, стрімів та, коротше, купу всього, тому обов'язково заходіть по QR-коду, зараз бачите в себе на екрані, або по ссылці під це відео. Ну а в нас тут є легендарний стардропчик, я дуже надіюсь, що тут зараз буде бравлер якийсь, тому давайте, коротше, відкривати і дивитися. Бравлер, бравлер, і це просто скін на Ніту. Та нащо мені цей скін? Я розумію, що, звісно, скін крутий з Brawl Pass, але ну дайте мені бравлера, ну епічного бравлера вже було б класно. Ну, коротше, ладно, окей, я вас зрозумів. Через цей скін я навіть не зміг нормально прорекламувати свій телеграм-канал.
Ну, коротше, відкриваємо міфічний стардроп, з якого нам падає епічний пін на макс. Ну, мені ж звідси міг спокійно випустити епічний бравлер, але мені просто падає епічний пін. Ну, коротше, ну, дроп, в принципі, не такий поганий. Два скінчика це, звісно, класно, але краще було б це бравлери. Ну, окей, ми, в принципі, це відкрили, тому давайте перейдемо тепер до відкриття того. Або давайте тако, давайте ми перше апнемо 32 тисячі трофеїв, а тоді відкриємо, як, типу, знак того, що ми апнули, тоді повідкриваємо ці от всі крутезні нагороди. Я, до речі, не знаю, що робити з Мортісом, вкачувати мені його чи ні. Ну, напевно, ще поки що почекаю, якось пізніше заберемо ці нагороди, якщо що, там ще цілих приблизно 20 днів, тому поки що я його вкачувати на 11 силу не буду, а краще вкачаю нових бравлерів там на 7-8 силу. Ну, коротше, погнали доапувати наші 32 тисячі трофеїв, залишається ластова каточка. Я буду грати на Бель, бо в мене вона з вінстріком, тому мені треба просто зайняти топ-4, і це буде 32 тисячі трофеїв, навіть чуть-чуть більше. Я хотів зняти відео на 33 тисячі трофеїв, тільки якби я поки їх апну, то відео б затягнулося, типу воно б вийшло аж завтра або післязавтра, тому знімаю на 32 тисячі, а наступне відео вже по спідрану вийде на 34 тисячі трофеїв, там ми будемо якраз таки відкривати ще й легендарний стардроп, який буде на дорозі слави. Ну, коротше, буде багато всього, що цікаво, попереду ще дуже багато всього, тому обов'язково не пропускайте. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночки, лайки, коротше, щоб не пропускати нові круті відоси. Ну, в мене вже є одна баночка, досить таки непогано. Бам-бам, там вже, до речі, навіть двох вбили. Це досить таки класно, вже навіть трьох. Я собі зараз. Ой, я випадково вбив, я тапав, щоб банку знести, але я випадково вбив ворона. Ну, це, в принципі, краще, в мене і то, і то, в принципі, ми зробили. Так, а що там бас, як я розумію, стоїть? Та ой, ну на баз я нервуватися не сильно хочу, бо бас може зараз притягнутися, і мені хана, у мене ні гаджета, нічого нема. Тому краще на нього сильно не нервуватися, спокійно почекати до топ-4. Так, ну Корделіус, іди від мене геть. Ну, я тільки сьома сила без гаджетів, що мені тут робити? Мені треба якось зараз акуратненько. А, за ним біжить ця откази, тому він так мене пушив. Ладно, окей, ми зараз можемо ще є шанс залутати цю третю баночку, буде дуже класно, якщо ми це зробимо. Але я чую, що мені тут помішається зробити гріф, і ще й Корделіус десь під ультою, непонятно де. Ой, а, ну понятно, до мене притягнувся баз, який мене зараз спокійно виносить. Ну це понятно, а що я маю зробити? Він просто притягується і все, і це нереально, просто без шансів. Ну, плюс один трофей. Ладно, давайте спроба номер 2. 7 трофеїв нам залишилося. Я думаю, що маємо зараз це зробити за цю катку. Якщо ні, то я просто не знаю, що нам треба ще зробити. Ну, коротше, полетіли пробувати. Так, я вже тут бачу, скільки? Дві Алі, кіта. Ні, три Алі і кіта. Ну це капець, як зараз буде важко. Треба зараз просто розфармитися по банках. Я не знаю, як мені зараз це зробити. Я надію, що тут. А, тут є раз Алі. Я так поняв. А, тут Алі і Менді. Ну, якщо я зараз зламаю одну баночку, хоча буде дуже класно. Зараз давайте якось акуратненько пробуємо їх бігом поламати, поки сюди ніхто не прийшов. От одна баночка вже є, навіть є шанс отримати зразу три банки. Нічого собі, давайте ми зараз так от поламаємо. Отак от бам-бам, окей, дві банки є, зараз третю і бігом треба кудись тікати. А ні, окей. Бул на мене не біжить, тому тікати не обов'язково. Вже в нас восьме місце, але це поки що мінус, навіть мінус вінстрік, тому краще якось посидіти, акуратно відіграти. Я б зараз спробував вбити Менді.
Вона хоче зі мною затімитися, я цього робити не буду. Ну, Менді, мені здається, що це легка здобич, і зараз можна якось попробувати вбити. Головне, аби в неї не було гаджета, а, ну, як мінімум, щоб вона по мені не попала гаджетом, і щоб в неї не було ульти. Так, я не бачу, чи в неї є гаджет, але я зато її майже вже вбив. Та окей, я навіть вгадав, вона просто сиділа в кущах, я її зміг навіть вбити навіть так. І в нас зараз топ-7. Ну, топ-7 це погано, треба, щоб вбили ще трьох людей. Ну, я, в принципі, зробив досить таки непоганий внесок в цю гру, тому я думаю, що я можу спокійно посидіти, хоча б, щоб ще зробив один кіл. Я тільки це сказав, зараз дали цей кіл. Ну, коротше, треба почекати, щоб ще одного вбили, і тоді ми апнемо 32 тисячі трофеїв. Досить таки, в принципі, непогане вже число за 39 днів пушу. Ну так, трошки я вже, звісно, збавив темпо, просто апатись, як я й казав, ну не ти не буду, просто скажу, що апатись з кожним разом важче, через те, що прокачки мало, а треба вже з кожним разом на вищі кубки йти грати, тому, коротше, трошки важкувато грати, але я все одно не здаюсь. І буду надіятися, що ми зараз з ящиків максимально багато повбиваємо бравлерів, ну хоча б одного якогось рідкісного, щоб мені його. А потім, коротше, ну, рідкісно я маю на увазі якогось легендарного, щоб мені потім. Так, мене буває кіт, мені навіть не дають договорити. Ну, коротше, щоб я потім на нього не тратив купу кредитів. Ну, ми зайняли топ-4, якраз таки, як я і хотів. Тому зараз виходимо, отримаємо наші. Стоп, що? 6 трофеїв. Я ж до цього вінстрік злив, ви що, реально ви знущаєтеся з мене? Один трофей, мені просто не хватило одного трофея. Ну, я вас зрозумів, тоді це знак, що треба апнути рівно 32 тисячі трофеїв, тому я пішов зараз займати п'яте місце. Окей, я помираю, це топ-5, надію, що мені зараз дадуть один трофей, будь ласка, виходимо. А чому плюс 3 мені дали? Я хотів рівно апнути, чому мені перше давало один трофей, а тепер аж цілих 3? Я ж більше трофеїв апну. Ну, коротше, я не знаю, як це так сталося, ну, коротше, ми апнули більше, ніж 32 тисячі трофеїв, не вийшло рівно, але це не страшно, бо і так я сьогодні буду побивати цей рекорд. Тому 32 тисячі у нас є, робимо скрінчик отакий от на пам'ять, та йдемо в знак цього відкривати всі-всі-всі нагороди, які в мене тут тільки є. У мене тут є 20 левелів Brawl Пасів, майстерності я позабув позабирати оцю от в минулому відео, коротше, ці от штуки. Можливо, ми навіть зараз доб'ємо п'ятий левел рекордів, ну це не знаю. І позабираємо ще так само з дороги слави. Тому, коротше, давайте почнемо з найменш цікавішого, наприклад, це рекорди. Тому давайте зараз фасно тут повідкриваємо. Тут у нас також є стардропи, з яких, я надіюсь, нам щось випаде. Ну, хоча б один епічний, ну, бравлер або епічний просто стардроп, щоб я знав, що є шанс якийсь на щось круте вибити. Так, ну окей, ну навіть якщо нічого такого цікавого не випаде, то не страшно, бо це означає, що ми підбиваємо шанси вибити щось круте. Так, епічний бравлер, будь ласка, хоча б епіка, я не прошу міфіка. Я вчора не на відео відкривав міфічний стардроп на одному з аккаунтів, і мені там з міфічного стардропа випала Алі. Ну я навіть не прошу, щоб мені випав міфічний бравлер, просто хоча б одного епіка. Я тебе прошу, будь ласка, 200 очків сили. Я вас зрозумів, окей. Дуже вам дякую за таку щедрість. Відкриваємо наступні стардропчики. Рідкісний, далі забираємо пінчик і 100 цих от рекордів. Ще один стардропчик відкриваємо, надрідкісний, окей. Забрали ми його, наступний у нас рідкісний, нічого цікавого, ну це понятно. Так, на Хенка забираємо бамс, випадає ще нам 100 рекордів. Ну ще чуть-чуть, буквально 360. Я не знаю, чи ми доб'ємо чи ні, бо я не рахував, але як я бачу, що нам тут не вистачить, та? Як я розумію, нам тут зовсім трішечки не хватить. Ми зараз забираємо, наприклад, оцей стардроп епічний, до речі, з якого падає пінчик на Б. Забираємо ще оці от рекорди, і мені не хватило буквально 60 штучок. Ну, коротше, тут можна було постаратися добити, але я думаю, що вже в наступному відео доб'ємо, бо тут ще треба трошки постаратися, я трошки спішу, тому Коротше, давайте зараз відкривати наші нагороди далі. Почнемо ми тепер з Brawl Пасу. Забираємо тут початкові нагороди, монетки, стардропчики, все це давайте зараз відкривати. Я надію, що мені зараз тут хватить Brawl Pass, щоб отримати сквіка. Мені тут треба ще цілих 900 кредитів, ну не знаю, чи хватить чи ні. Можливо, що зараз стардропів мені попадає. Давайте спочатку заберемо такі от менш цікаве, це кредити фастом, отак от позабираємо, бам-бам-бам. Ну, непогано, окей, кредитів є, тепер можна позабирати, ну, коротше, все, крім стардропів, ми зараз позабираємо. Отак от забрали, кристали забрали, і тепер залишились тут тільки стардропи. Ми капець, як багато стардропів відкриємо за це відео. Тут приблизно 100 штук виходить, 10 магазинів у нас будуть, в Brawl Пасі тут штук 10 є, в рекордах десь 10, ну, коротше, багато стардропів, з мегакопілок ще разом приблизно 40, ну, коротше, дуже багато стардропів ми відкриваємо, і щось поки що нічого такого цікавого не випадає, тільки я це сказав. Міфічний стардроп, так, як я й казав, давайте, прошу. Хоча б епічний бравлер, будь ласка, я вас зрозумів, пін на Мортіса, дуже класно, я дуже сильно радий, прям капець. Прям дуже радий. Відкриваємо, коротше, два наші останні стардропи в Brawl Пасі. Епічний та останній в Brawl Пасі, просто рідкісний. Окей, я вас зрозумів, тому давайте тоді тепер перейдемо до нагород за ці трофеї. У мене тут їх також трошки є, цілих за 2000 трофеїв ми будемо тут відкривати. Так, забираємо 100 очків сили. У мене, до речі, вже майже 4000, це досить таки непогано. Враховуючи те, що в мене тут тільки зараз буде, скоріше, що один новий бравлер. Ну, я надію, що буде більше, але поки що, скоріше, що так, якраз таки так і буде. Ну, ми забираємо, до речі, в мене може навіть і сквіка, скоріше, що не буде. Я дуже надію, що в мене хоча б один бравлер буде. Ну, давайте відкриваємо рандомний стардроп, епічний. Тут у нас падає 500 даблерів. Ну, це класно для бравлпасу, але мені б краще, щоб випадали якісь, наприклад, очки сили або монети. До речі, пасхалочка в виді блінгів 2009, нормально, класно. Олди будуть знати, до чого це пасхалка. Так, ну давай тоді тепер відкриємо з магазину. Заберемо менш цікавіше, це у нас отакі от дві іконочки. Не знаю, я, в принципі, їх ставити поки що не буду. Ну, можна, в принципі, їх просто так забрати. Бам-бам, залітають нам іконочки. Тепер давайте заберемо такий от пінчик. З ігор Мортіса ми їх забрали. Гіперзаряд, який завжди ми не можемо забрати, тому тепер залишилось майже найцікавіше. Спочатку давайте 10 стардропів рандомних ми відкриємо. Так, перший нічого цікавого, другий, ну, епічний, може щось випаде, цей 100 очків сили. Відкриваємо далі, очки сили. Дайте вгадаю монети. Ні, не вгадав, даблери. Тепер монети може. Так, тепер монети я вгадав. Ой, тихо, я чуть не забрав мертві ящики, добре, що там гіперзаряд був. Відкриваємо наступні 5 рандомних стардропів. Зразу, до речі, епічний, і випадає пін. Ну нащо мені ці піни? Мені вони взагалі не потрібні. Вже тоді, ладно, хай краще скін випадає, ніж цей пін. А так, це вже вроді був третій, до речі, кредити, це класно, але їх дуже мало. А так, все, ні, оце от, напевно, що останній, ми відкриваємо. І, в принципі, все. Залишилось найцікавіше, дві такі от дуже круті нагороди, тому я пропоную почати з легендарного стардропу, бо він менш цікавіший, його більш, ну, частіше можна вибити, ніж мертві ящики. Тому, коротше, відкриваємо, надіємося на бравлера, і так, це випадає нам бравлер. Епічний бравлер Беррі. Я дуже радий, що ми вибили хоча б епіка, це вже також дуже класно. Тому я радий, забираємо його, і тепер давайте відкриємо два мертві ящики. Як ми перевіряли в минулому моєму відео, звідси може випасти легендарка. Ну, якщо не помиляюсь, то ми з мертвих ящиків вибили легендарку, а не з легендарного стардропа. Ну, коротше, давайте відкривати. Дивимося, тут у нас 9 предметів. Ну, щось дуже мало. Ну, це точно не крутий скін. До речі, я забув. Я хотів перед тим, як відкривати ці мертві ящики, я хотів купити скін на Ель Прімо за 29 кристалів.
Щоб мені він не випав, щоб було більше шансів вибити якийсь крутий скін. Але мені тут, в принципі, так, скінчик не випав, зате плюс 200 кредитів, ну це класно. Я дуже надію, що мені не випаде зараз той скін на Ель Прімо за 29 кристалів. От все крім цього скіна, я вас прошу. Любе крім цього скіна, так, знову 9 предметів, ну, як я розумію, це вже ніякого крутого скіна не буде. І випадає нам навіть 0 бравлерів, просто випадають всякі спрейчики і пінчики. Я вас зрозумів, в мене була найбільша надія на ці ящики, з того всього мені з них нічого цікавого не випало, тому, в принципі, все. Ми відкрили все, що тільки можна, якщо я нічого не забув. Ну так, ми відкрили все, що тільки можна, вже тут нічого не світиться. І в нас отриманий тільки один бравлер. Ми навіть до сквіка не дійшли, хоча я думав, що ми якраз таки його отримаємо. Тому я пропоную зараз вкачати нашого Беррі на сьому силу, як і інших бравлерів, в принципі, отак от стоп. Це вже якраз таки сьома сила. Ну і раз в мене є багато очків сили, давайте ми все-таки вкачаємо Мортіса на 11 силу, щоб забрати на нього гіперзаряд. Тому отак от ми вкачуємо, потратили, можна сказати, всі очки сили. У мене лишилось 278, я тепер нікого не можу вкачати. Це, звісно, шкода. Ну ладно, окей, зато в мене тепер може бути халявний гіперзаряд на Мортіса. Ну і це означає, що треба його апати на 1000, тому що, ну ж, не зря ж його вкачував на 11 силу. Ну окей, гіпер ми залутали, зекономили 5000 монет, зате потратили всі очки сили, які я тільки мав. Прокачувати більше мені тут зараз нема що, тому, коротше, я буду завершити це відео і йти далі апати трофеї. Тому, кому це відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!